Я проводив дуже важливу ставку. У нас сьогодні була серйозна військова ставка, тому що є багато різних викликів і щоб не було, які б відносини у нас з партнерами не були, але системи протиповітряної оборони, дрони, системи радіоелектронної боротьби, ракети, боротьба з ними і виробництво своїх. Це така серйозна тематика. Я сьогодні проводив нараду, розуміючи, що ми робимо. У мене сьогодні був реальне розуміння, аналіз діпстрайків, аналіз дронів, виробництва, ну і аналоги тих систем ППО, яких у нас дефіцит, яких бракує. І також розуміння країн-партнерів, з якими ми в контакті, що ми від них очікуємо, з ким глибше будемо працювати з усього світу. Я дякую, аналіз військових, розвідок, тощо я маємо широку, широку мапу того, що, та, будь ласка, що потрібно зробити і те, що у нас є. І я задоволений сьогоднішньою ставкою, задоволений результатом. Сьогодні попрацювали. Так, ну, дякую їм. Це перше. Що стосується нашої зустрічі та і запитання ваше? Так, будь ласка.
Да, колеги, будь ласка, запитання. Ну, я так розумію, Франс Прес безальтернативно вже біля мікрофону. Да.
Та, у вас тут свої відносини.
Добре. Доброго дня, дякую за можливість поставити питання. Пане президент, чи могли б ви офіційно підтвердити, що Україна узгодила умови угоди про ресурси США і розповісти, що вона передбачає, зокрема про які суми йдеться і чому там немає прямих безпекових гарантій США, і сказати, чи ви поїдете до Вашингтону в п'ятницю її підписувати?
У вас всі запитання одразу в одному.
У мене ще одне є, можна?
Окей, да.
Якщо можна ще окремо, чи могли б ви розповісти про стан переговорів про іноземний контингент в Україні, про які цифри зараз йдеться, які країни вже підтвердили, і повторіть?
Я вже забув початок. Ні, дякую.
Дасте відповідь і можемо розходитись.
І чи могла б Україна погодитися на участь неєвропейських країн у такому контингенті?
Угу.
Зокрема, наскільки я пам'ятаю, Росія згадувала Китай, Бразилію, щось таке. Дякую дуже.
Росія щось згадувала. Це ж наші гарантії безпеки, вони точно не залежать від Росії. Да, давайте, але спробуємо спочатку, так? Щодо угоди, варіанта, кінцевий варіант оцінюють дуже непогано наші урядовці, рекомендують, що він може працювати. Кінцевий варіант повністю я ще не бачив. На ранок я попрацюю, в мене просто була ставка. Я попрацюю з цим. Головні питання, які піднімав саме я, А вони там звучать дуже непогано. І дійсно команди попрацювали, і тут і українці, і американці. Ну, головне для мене було, що ми не є боржниками. І незважаючи, що де звучить в медіа, в угоді немає ні 500 мільярдів боргу, ні 350, ні 100 мільярдів, тому що це було би несправедливо, я вважаю, по відношенню до нас, бо, як я і говорив і раніше, що не було таких домовленостей раніше, а тому нема про що говорити з точки зору <clears throat> цієї тематики. Тобто це важливо, що це про нове. І це дуже правильне питання, що це про нове. І якщо ми говоримо про фонд, це також вирішено питання в цій угоді рамковій, то ну, це, я вважаю, що там co-owners in English, тобто партнери. І це важливо, що все-таки це наші, як я і говорив, це наші ресурси. Ми вдячні Сполученим Штатам Америки, ми готові говорити про партнерство. І важливо, що там партнери і фонд цей україно-американський, а не американський. Тобто і фондом не тільки ми разом з колегами з Сполучених Штатів менеджеруємо, а co-owners, тобто rights, тобто права. Але, безумовно, дивіться, що казати про гроші, рано дуже говорити, тому що це рамкова угода. І тому що, наприклад, Україна дає від нових, як я сказав, не про минуле, від нових якихось речей, дає гроші в цей фонд. Але, що важливо, сьогодні ви не можете туди нічого відшкодовувати і не будете. І це розуміння чому? Тому що немає договіру, який наступний. Ось він складніший буде і серйозніший, тому що наступний договір про фонд. І там буде вже, ну, якісь там відносини партнерські, гроші тощо і так далі. Так? І ось він, наступний договір, він буде вже мати обов'язкову ратифікацію в парламенті України. Я не знаю щодо Конгресу Сполучених Штатів, я просто не знаю, ще партнери нічого мені не говорили. Ну, у нас це обов'язково майбутню допомогу. І про це ми повинні окремо говорити з президентом Сполучених Штатів. А яка це може бути допомога і що це буде? І це не стосується цієї угоди. Ця угода є частиною наших великих домовленостей з Сполученими Штатами. Ця угода може бути частиною майбутніх гарантій безпеки. Але я хочу розуміти, угода угодою, а треба розуміти ширше бачення, що чекає Україну, де ми тощо. Тобто тут я спокійний, З того, що мені сказали, що 2 до 1 цього пункту немає. Тобто це говорить вже і правильно, що на кожен долар США ми повинні заплатити 2. І слава Богу, що я вважаю, що це було, ну мені здається, що незмістовний пункт. І тому цього немає, і я відношусь до цього позитивно. Ще один пункт, на який би я звернув увагу, безумовно, це про економіку договір, але я дуже просив, щоб з'явилось хоча б розуміння, що ми однаково бачимо, що все це є частиною майбутніх гарантій безпеки. І тому навіть в рамковій угоді я дуже хотів, щоб з'явилось хоча б речення гарантії безпеки України. І те, що мене брифінгували урядовці, це з'явилось, не пам'ятаю, в 10-му пункті чи в якому. Важливо, що це є. І тому на сьогодні я все ще це почитаю. І угоду, я так пропоную, урядовці пропонують підписувати міністрам. І я так розумію, що це розуміння обох сторін, обох країн. І формат підписання я просто не можу поки що вам сказати, не володію інформацією. Подумаємо, почуємо партнерів, подумаємо, поговоримо. Не бачу в цьому питань, тому що це початок, це рамкова угода. Що важливо, мені здається, що, ви знаєте, ця угода може бути великий успіх мати або тихенько пройти. А великий успіх, я вважаю, залежить від нашої розмови з президентом Трампом. Якщо я побачу, почую із задоволенням, і я дуже розраховую на Америку і на президента, і якщо я зрозумію ширшу картину, яку він бачить, бо у нас є своя картина справедливого миру для України. І якщо я зрозумію, що все це є частиною гарантій безпеки для України, ширших, і розуміння, що так пару меседжів було, що ця угода дає кроки вперед для того, що американці будуть захищати свої інвестиції тощо. Тобто, тому що одна історія, ви щось відшкодовуєте, фонд від якихось ліцензій, але цього недостатньо, щоб розробляти. Давайте чесно. Тобто це не ті гроші. Розумієте? Тобто тут потрібні серйозні американські інвестиції в видобуток, в технології. Ну, розумієте, тому що деякі ліцензії, як то кажуть, у нас сплячі не просто так. Хтось там тримає десь там тихенько. Треба серйозні технології. Це дороговартісна історія. Якщо ми всі бачимо майбутнє саме таке, і якщо ми розуміємо Що Сполучені Штати Америки є однією з країн, яка дає гарантії безпеки, або однією з головних країн, то тоді це може бути успіх. Або перший крок до сталого справедливого миру, до зростаючої економіки України тощо. А якщо це просто, ну знаєте, такий початок без бачення, що там далі, то, ну, напевно, це так. Будемо робити висновки після діалогу мого з президентом Трампом. Щодо візиту, візит, ну, я думаю, що візит, ну, нам запропонували, так, але я хочу отримати, там, офіси працюють, ну, який формат, коли, так, там робоча є дата, те, що сказав президент Сполучених Штатів Америки, п'ятниця, ну, офіси на зв'язку.
Далі, будь ласка, запитання.
А контингент?
У мене важливе питання, я дуже хочу візит, тому що для мене важливе питання. А президенту важливо відкрити, Америці відкрити угодою кроки вперед. А для мене дуже важливо, а знаєте, що почути? Що допомога, ось ми тут, так, з нашими відносинами, і що допомога Сполученими Штатами Америки не потім, а зараз не буде зупинена. І мені це потрібно для наших людей. Дуже потрібно. І для мене це головна теза на сьогодні.
Контингент іноземний.
Контингент, ми працюємо над цим. Мені подобається, що доєдналась вісімка країн, яка дивиться також вже на це з позитивом, більш позитивом. Це Nordic Baltic, у нас була зустріч в Києві, і я думаю, що це дуже важливо. Залежить від того, яку роль буде грати Сполучені Штати Америки в цьому всьому. Залежить, я думаю, кількість країн і склад, і особовий склад, і хто чим зможе так допомогти або гарантувати. Це частина гарантій безпеки. Ми це розуміємо: економіка, зброя, контингент тощо. І тут ми робимо кроки в напрямку. У нас є поки що різне бачення щодо кількості. І, ну, ви знаєте, як З кожної з домовленостей може бути різне бачення. Головне, щоб ми йшли до позитиву, до миру, до сталого справедливого миру, до результату в будь-якому випадку. Хоча я підкреслюю, як би то не було, ми не віримо русським, що вони щось мирне хочуть. І тому саме з таких засад, що ми віримо в нашу армію, і це буде однією з найголовніших гарантій безпеки, тому я збережу в будь-якому випадку кількісний склад, максимальний кількісний склад, який потрібен Україні для захисту своїх інтересів.
Українські ЗМІ, будь ласка, запитання.
РБК Україна можна?
Да, давайте.
<clears throat> Я так розумію, що в цій угоді ви казали, що вже нема, це не про борг. Тобто, да.
Борга немає.
А ще нещодавно буквально президент Трамп розповідав про ці 500, 350 і так далі. Питання, наскільки можна на нього відповісти? Як ви, ну, домовились про це? Чи була якась у вас розмова, ну, за кулісами, грубо кажучи? І, може, ми щось запропонували, або може, ми пішли на якісь поступки? Як ви так зробили, що вже в цій угоді немає питання про борг? Хоча він нещодавно про це говорив.
Дивіться, я вважаю, що я не знаю, тому що є риторика в Сполучених Штатів Америки, і щось тут є, щось до нас доходить, щось ні, щось, може, ми не знаємо, або щось вони мають, ну, своє на увазі, я не знаю. Дивіться, мені складно оцінювати якісь просто слова або речення. Для мене що важливо? Так, угода, незважаючи на те, що це рамковий, це перший крок. І зрозуміло, що про фонд, куди йдуть гроші, нема що говорити, поки немає договору про фонд. Так? Тобто поки що ніхто нічого не відшкодовує. Питання це важливе. І до тих пір, поки не буде ратифікована угода наступна, так? Але це все про майбутнє, а борг – це про минуле. І я відверто кажу, ми отримували допомогу, ми мали грантові гроші. І тому, яка б сума не з'являлася, якщо навіть там з'явиться $1, я пояснював колегам на всіх зустрічах з колегами тут, з Secretary of Treasury, з Special Envoy Kellogg, with the Vice President of the United States, with the Secretary Rubio also. So, все, що я їм казав, дивіться, якщо буде хоч $1 в цій угоді, незважаючи, що ви говорите, що ви кажете публічно, я не знаю, для чого ви це кажете, Так? Якщо буде хоч один, то всі країни, які нам допомагали, повинні підійти до нас і сказати: дивіться, ми також хочемо вкладати в фонд, і ми хочемо, щоб ви вкладали ті гроші, які ви взяли не тільки в Сполучених Штатах, а брали у нас. І ми хочемо також розраховувати на частину з цього фонду і таке інше. І тобто, а давайте-ка всі разом, ну, я пояснив, тобто це прецедент і ящик Пандори, скринька, вибачте, скринька Пандори, тому я на це не піду. І тут нещасні наші урядовці, які тут не спали, хоч так, хоч так. І у нас було тут дуже палкі дуже діалоги. Так, і я не піду на 10 центів повернення боргу в цій угоді. Інакше це прецедент. Питання не в тому, що ми не вдячні. Ми вдячні, і як я і сказав, у наступній угоді, яку ця угода відкриває, там, де ми можемо більш предметніше говорити про гарантії безпеки або говорити про конкретні суми, так, і як буде управлятися цей фонд, тощо ми готові говорити, якщо ви нам, якщо це умова, що далі допомога Україні не буде безкоштовною, це нова реальність, вона може бути. Ну, тобто всі розуміють, в яких ми умовах, ми в війні. І ми, я думаю, не зможемо обирати, так і гратися з цим. Тобто я не буду гратися. Якщо мені скажуть, ми продовжуємо допомогу, це буде і в фінансовому форматі, як? Ми даємо вам зброю на 30 мільярдів, ви повинні нам повернути щось. Скажуть, що? Ми будемо повертати. Ми будемо. І тому що нам потрібна буде ця допомога.
І невелике уточнення по вашій минулій відповіді. Після підписання угоди, чого ми точно очікуємо від Штатів? Це гарантії безпеки, план миру від Трампа. Ось на що ми потім у них будемо питати? От ми підписали, далі.
А далі команди повинні розробити угоду щодо цього фонду. Ну, щоб ця перша угода працювала, потрібна ще одна угода. Ну, знаєте, як у юристів. Чому я не пішов після університету в юристи? Тому що от це все ваше життя ось таке. Не конкретика. У мене батько математик, мені завжди було простіше з ним розмовляти. І от отак з юристами. Коли ви закінчите з цією угодою, обов'язково треба друга, бо не працює ця. А після другої буде третя, яка повинна спрацювати. Тобто, Боже, збав, є юристи, слава Богу, нехай вони працюють. І тобто вони будуть працювати, щоб Був фонд. І це ратифікація в парламенті. Зрозуміло чому. Тому що там конкретні гроші. Там після вже того фонду, там вже там що прописали, то і буде. І там вже конкретні інвестиції з того моменту.
А угоду не треба ратифікувати?
Цю?
Да.
Ні.
Добре.
А, цю не потрібно.
Так і по планам, бо то ми підписали.
Тому що вся ця угода про загальні засади і про добру волю створення фонду, який буде наповнюватись 50% від майбутнього. Але так як фактично поки немає реального фонду щодо угоди фонду, тобто нічого не може наповнюватися. Розумієте, да? Без наступної угоди, ну, воно так не буде діяти. <clears throat> Тому там потрібно наступні кроки потрібно ратифікувати. Ну і для мене це також важливо, тому що між першим кроком і другим кроком ми повинні зрозуміти, і де ми зі Сполученими Штатами Америки з точки зору така, я ж цього і дуже хочу.
Так, от про що я питаю, да.
І тому я вважаю, що наша зустріч з президентом Трампом одна, там ось ця, або це буде складова різних зустрічей на рівні різних наших представників після цієї зустрічі. Я думаю, це важливо. Ми всі повинні зрозуміти, що не буде просто ceasefire, а у України немає гарантій безпеки. Дивіться, ну так воно не буде. Буде тільки так, закінчення війни так, що ми знаємо, що завтра вона не починається. Ну так?
Гарантії безпеки справді дуже важливі для України. Чи відомо вам, можливо, чи обговорювали це питання президент Франції Еммануель Макрон з Дональдом Трампом?
Так.
Які формати обговорювалися, власне? Яка роль в цьому має бути США, яка роль ЄС? Дякую.
Дивіться, сьогодні важливо, і ми дуже розраховуємо на президента Трампа і на Америку. Сьогодні важливо не втратити Америку як одного з гарантерів, або головного, або одного з гарантерів гарантій безпеки для України. І ми всі над цим працюємо. І Еммануель був. Я розумію, про що говорив Еммануель. Ну, я маю на увазі в цій тематиці, в тематиці України і війни за Україну. Так, і тому ми передбачаємо, і ми дуже хочемо, і ми розуміємо конфігурацію, в якій є місце для Сполучених Штатів Америки, і може бути головне, і ми б хотіли. Але якщо Америка не буде хотіти головне, ми розуміємо, де ми можемо мати якісь інші гарантії безпеки від Сполучених Штатів. І ми розуміємо, які б відкрили можливості більш ширшого залучення Європи Тому що Європа більш спокійна, коли Америка поруч. І це правильно, бо ми союзники всі. Ми союзники. Зараз не час для того, щоб ділитися тощо. Бо ворог один в будь-якому випадку. І я думаю, що і команда Сполучених Штатів Америки також скоро все це зрозуміє. Дуже вірю в це. <clears throat> Ось і все. Тому конфігурацію ми проговорюємо після Сполучених Штатів. Якщо я поїду, подивимось. Тобто я планую в Лондон і одразу після цього і ми з європейцями там зустрічаємось у Кіра Стармера.
Дякую, шановні колеги, дякую, пане президенте.
Окей, дякую дуже. Щасливо.